Добрий день! З вами Гігабайт, і сьогодні мене якось так надихновило, щоб я зняв tytorial по Minecraft. Точніше, як виживати в Minecraft і що там робити. Приступимо. Йдемо в одиночну игра. Создаємо новий мир. Ну, хай буде Хейді сім і можемо ще зробити бонусний сундук, щоб було нам чуть-чуть легше якось. І нажимаємо готово. Ну, бонусний сундук можете, можете і не робити. І йдемо новий мир. Поки создається, я не хочу розказати, у мене був юбілей, у мене вже було п'ять відео випущено, це вже шосте. Так от у нас загрузилось. Так от ще рядом. О! Якраз. Якщо ви на листях дерев, то це дуже хороший знак. Вам може багато що пощастити. Так, а біля нас мав би бути бонусний сундучок. Ми підемо під дерево. Вибачте, що в мене чуть зависає. У мене був просто важкий вірус. І тепер, як бачите, воно в мене трохи висне. Ну ладно, ну не про це думати, а будемо думати вже. Так, для початку нам потрібне дерево. Любое, е, любе. Є джунглі, дуб, береза, ялинки. Неважливо. Вони всі однакові, просто мають другі, мають другі, е, другу окраску. Так. Рубаємо. Спочатку нам треба так. І ще. Може, наверное, нам достаточно. Так. Тепер нам треба вибрати підходяще місце для нашого додому. Так, шукаємо місце для нам. О, якраз біля овець. Давайте ми їх сразу чуть тут поубиваємо. Можна було і створити меч, просто я не хочу зараз клопотитися.
А воно ладно, це більш довше, так що. Ну давайте. Не, робимо верстак. Хто не знає, він робиться так. Беремо, ставимо бревна і отак от собі. Тут на Shift не йде у мене і, і не на праву кнопку миші, тому що, як ви знаєте, випустили новий Minecraft, серія один п'ять два, і я зараз граю. Я зараз цю граю. один чотири сім там треба нажимати на Shift, а е, у один п'ять один треба нажимати на праву кнопку миші. От, хто не знав, так от крафтиться верстак, і ми робимо верстак. Так, от ставимо. Ще зробимо собі палички. Так от нам потрібно так от двадцять паличок нам доста. Так і зробимо для начала кірку. Так от. Кірка. Е, хто не знав, вона так крафтиться. Дерев'яна кірка. Тепер зробимо меч. Або давайте лопату. Сюди топор. Е, мотику. Так. Ти сюди поставив. І от, як бачите, у нас чуть дерева не вистачало. Давайте я зараз нароблю і повернуся. Е, ви мене доти почекайте. Добрий день, і я знову з вами вернувся. І як бачите, я вже собі наробив багато деревини. І приступимо. Для начала нам би потрібно домик построїти. Я дороблю домики для начала як гри, щоб хоча б чуть-чуть прожити. Я роблю шість на шість. Три, раз, два, три. Тут робимо раз, два. Так, тут там раз, чотири, п'ять, шість, так. Собі. Так. І зробимо дверь. Хто не знав, вона крафтиться з любої деревини. Ну, інструменти теж і оружие. Вот так. І у нас тепер є дверь.
Ой, народ, чуть не забув, я вам показати, як крафтиться меч. Значить, йдемо, так, і так. Це у нас є меч, мотика. Ще нам би треба посадити дерева, щоб коли ви вирубаєте ліси, щоб вони не зникали, потрібно посадити дерева, і тоді у вас, ой, не рядом, так, і тоді у вас будуть дерева завжди на тій ділянці, де ви свій дом залишили. Це вони саджанці випадають так, йде спочатку, коли ви вирубуєте стовбур дерева, то воно, то листя пропадають і далі виникають саджанці. Значить, так, так. От у нас цілий луг дерев'я. Так, так. Так, там не буде місця. Давайте. І ще ці нам треба повністю садити. Або, ну ладно. Значить, будемо достроювати. Тепер так от. Робимо. Можна як хотях строїти, можна з камня, можна, ну, з любої речовини, з любих кубів, які вам сподобаються. Кришу теж не можна любу. Ну, от я, наприклад, зараз зроблю плоску, бо тому що, якщо хочете, можете зробити в себе, е, можете в себе зробити таку зігзагами. Такого глупі, глупого зомбі побачив, е, поки ви не чекали. Ну, мабуть, скоріше я був з вами в перериві. Е, такі ен пі сі два взяли і вийшли з пещери. І, коротше, самі зажарились. Так що я їх ще руками чуть-чуть встигав виталкувати. Ну, так, для удобності дому нужно як мінімум е, три-чотири висоти блоків. Но я зроблю на чотири висоти. Так. Так, тут можна спускатись. Ой. Так.
Так. О, бачите, я забула сказати, я зробив кровать, то не знаю, вона крафтиться так от. Кладеться тут дерево і тут зверху шерсть. Так, ой, чекайте, я з вами прервусь, бо мені там треба. Добрий день, я знову з вами. І так, ми приступимо. Нам мені помішали були всі міні-сири. Так що. Ой, йо. Ви це бачили? От опять ці зомбі лізуть. Дивіться, то здуріли. Самі себе палять. Та що ладно. Так, нам би потрібно камінька. Беремо кірочку. І нам потрібен камінь. Ну, цього недостаточно. О, тепер нам потрібен угольок. Вот і він. Угольок отакий. Він так от виглядає. Немає ніяких. Так от, нам потрібен угольок, щоб зробити факели. Якщо не буде в домі факелів, то тоді будуть крафтитись е, чудовиська. Так. Давайте чуть-чуть. Опа. Так, тепер нам треба йти. Хоп, хоп. Можете исследовать и пещеры, если вы такой опытный игрок. Ну, ну я так вот покажу. Так. Хто не знав. Ну, факели крафтяться вот так. Думаю, не все буду тратити. Так, деревину сюди поставимо. Так, тепер зробимо собі кам'яний меч. Ось так. Так. Все от сюди.
Кам'яна лопата. Кам'яний топор. І кам'яна кірка. А, ще кам'яна мотика. Так. Що тут у мене йде? О, так, і кам'яна кірка. Так. Все. Так, у нас все є. Так, тепер ми це зробимо сундук. Хто не знав, воно так от робиться. Так. Робимо два сундука. Щоб зробити це маленький сундук, а щоб зробити великий, потрібно їх двох просто рядом смістити. Так, зараз робимо факели. Так. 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 І так. Все, тепер у нас не закрафтяться ніякі монстри. Так, робимо сундучок. Так, так я говорю, треба разом змістити. Ось у нас великий сундук. Складемо сюди всі нам непотрібні вещи. Так. Це все нам не потрібно. Отак. Так. Можна питатися гнилою плоттю. Можна з тварин, но можна і отак. От. Наприклад, беремо, просто садимо хліб. Чекай, треба мотику взяти. Забув. Треба взяти мотику. Йдемо мотика. І нажимаємо правку, правою кнопкою миші. Бачимо, ми розгребли землю, траву. І так от у нас буде рости. Щоб швидше потрібно вода, але оскільки у нас немає железа, то ми будемо так от обходитись. Так. І ще нам потрібно, ще я вам покажу, як зробити печку. І ще нам потрібно три блока. Для печки потрібно вісім блоків камня. Або, можна ще сказати, булыжник. Так от, йдемо. Так. Беремо звідси. вісім. Так.
У нас печь. Так, ну все, с вами был Гигабайт. И подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Можете запитатися, щоб я зробив ще по чомусь tytorial. Ну, до побачення.